І звідки стільки новачків узялося?
Так зона ж розширюється. Більше місця, більше людей.
Чого сумуємо, непруху висиджуємо? От послухайте краще. Перехопив патруль варти S.T.A.L.K.E.R. Хто такий? Куди намилився? Ну, він йому чесно. До Прип'яті. Вартівці йому. Типу, добре там, де нас нема. А S.T.A.L.K.E.R. такий. Так, так, добре там, де вас нема.
<laughs> Загнув так загнув. <laughs> Чого сумуємо? Непругу висиджуємо. От послухайте краще. Несеться по зоні S.T.A.L.K.E.R. на тачці. На блокпосту його гальмує патруль. Зброя є. S.T.A.L.K.E.R. їм. Так, звичайно, он у кобурі Глок 19, в бардачку 45-й кольт. В багажнику вінторез, РПГ і ще трохи дріб'язку. Патруль. Ого, і кого ж ми тут так боїмося? А S.T.A.L.K.E.R. Так це його. Вже практично нікого. Приходжу я якось по свій схрон, а там тепер аномалія.
То й добре, схрон ціліший буде. Вночі тут коти валають, прямо як на Великій.
Ага, тільки всі не тушонку, а людське м'ясо їдять.
Ну, анекдот сам себе не розкаже. Питає бувалий у новачка: що обереш втратити? Броню чи хабар? Ну, новачок не дурний виявився і відповідає: виберу не ходити на терикон.
Блін, та не смішно ж. Ніяк не можу до кровососів звикнути. Уже рік у зоні, а від них щоразу аж вивертає. Оце я задовбався сьогодні.
Ну що за день? Купони на нулі, хабар не підняв, у шлунку порожняк. Ну, анекдот сам себе не розкаже. Приходить вільний до варти. Хочу у вас служить. Вартівець йому: вали звідси. Вільний не йде. Ну візьміть. Вартівець фиркає: ти тупий! А вільний йому: а ви тільки таких берете. Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха!
Блін, та не смішно ж. Ну, анекдот сам себе не розкаже. Приходить вартівець до психіатра і каже: лікарю, останнім часом мені здається, що я дурний, нахабний жлоб. Скажіть, це шизофренія? А лікар йому: зовсім ні, чоловіче, це прозріння.
Ех, а мама ж казала, ходи до музикалки. Зараз би такі сюїти на гітарі мужикам лабав.
Зберігайте спокій. Йде операція варти. Вже й не пригадаю, нащо поперся до зони. А зараз уже й не знаю, для чого на велику повертатися. Пам'ятаю, як одного хлопа закрутило в каруселі і.
Давай не цей во. Мене і так після останнього викиду нудить.
У разі підозрілої активності бійцям варти дозволено вести вогонь на ураження.
Здається, вчора був мій день народження. Чи позавчора. Ай, день прожив і слава Богу.